Доброго дня. Прошу хвилинку вашої уваги. Чи не бажаєте взяти участь в одному челенджі?
Так, слухаю вас.
В челенджі буде два питання. Якщо не буде правильної відповіді, буде одне простеньке завдання.
Добре.
Хто перший король, імператор Русі русин?
Данило Романович.
Ні, ще перед ним був.
Роман, Роман.
Ще перед ним був.
Тоді не знаю.
Можу дати підказки.
Так?
Він зв'язаний зі світовою історією.
Знаю Романа. Ще. Давайте друге питання тоді.
Відповідь давати?
Давайте.
Одоакр.
Яке?
Одоакр. Він 14 років керував Римом. Про нього сам Богдан Хмельницький згадує. А надгробна плита його знаходиться в Австрії, місто Зальцбург.
Я про нього не знав.
Друге питання буде складатися з двох частин. Місто Будапешт. Це одне місто чи два?
Так. Хай буде два. Два.
Два? Правильно. Продовження питання таке. Можете дати значення, що означає місто Пешт, тобто перекласти з угорської на нашу?
Буда і Пешт. Ну, цікаво, бо Буда може бути пов'язаний з буддизмом, можливо, я не знаю. Пешт, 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 Пешт. Пристанище для Буди, Будапешт. Чесно, не знаю, але...
А подскажете, а нет здесь туалет?
Ну, так?
Туалет.
Туалет? Так, ось там, бачите, це будівля.
А, ото?
Справа жіночий, ліворуч чоловічий.
Дякую.
Пешт, я не знаю, але друге, що може бути в місті? Значить, є, значить, у нас Будапешт, він складається з двох частин. Його назва має Буда і Пешт.
Так.
Що означає два слова? Буда, Буда, Буда.
Буда мені не цікаво, не Пешт.
Добре. Пешт. Ну, для того, щоб дізнатися друге, мені треба якось думати, може, від першого. Пешт. Це щось угорською, так?
А?
Це угорською мовою.
Воно Пешт це угорською, але воно є правильно українською.
Угу, щось схоже.
Ну.
Пешт, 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 Пешт. Будапешт угорською. Місто.
Я не знаю, угрів, угорське, Пешт, паста, пашта, Пешт, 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 пошта. Що там ще?
Давайте відповідь.
Давайте.
Це знаходиться на кордоні кожної держави.
Митниця? Мито,
Пост.
Пост. Буда, а Буда ще?
А Буда це римське, мені римське не цікаво.
Тобто це якийсь пост.
Пешт — це пост. Його заснували наші предки русини.
Пост. Цікаво.
Завдання таке: сісти на візок, проїхатися.
Давайте.
Давайте.
Куди?
Я зараз пересяду на лавку. Во повороти. І ось тими ручками і їхати. Во. Можете.
Мені крутити?
А?
Чим мені крутити?
Ну, во ось тими ручками.
Ага, добре, я зрозумів.
Можете відіпхатися ногою, щоб більш на рівному було. За ті рычаги, де повороти ловіть.
Прийшлося потримати. Зараз, почекайте ще. Як ваші враження?
Неймовірно, дуже цікаво. Інтересно.
Чи потрібно проводити такі челенджі?
Так, звісно, обов'язково. Мені було дійсно дуже цікаво.
Як вас звати?
Валерій. Валеріан.
Віктор.
Дуже приємно.
Підписуйтеся на мій канал в Ютубі.
Як називається?
Старущак Віктор.
Англійською, українською?
Українською.
Повторіть, будь ласка.
Старущак Віктор.
А, добре, зараз. Я собі запишу.
Ну так, став худенький і все, постригли.
Добрий день.
Добрий, добрий день. Скільки? 2-3 кілограми важить?
Та, трошки. 4.
Знайшли?
У мене тут зараз інтернету нема, але там є інтернет. Ну, там включиться.
Ага.
Старущак. Я тобі записав просто назву. Ну, дійсно дуже цікаво.
Відео буде в Ютубі.
Так, класно. Знаєте, я сьогодні виходив на вулицю, і, по суті, в мене не було жодного плану. Я думав, найкраще, що може статися, це якби якщо до мене хтось підійде і ми почнемо говорити. От, я вам дуже дякую. Це.
Дякую.
Спасибі.
Дякую.